Одне з найпоширеніших запитань у логістиці – скільки вантажу може перевозити фура, які бувають типи вантажівок і яку машину обрати для перевезення свого вантажу. Сьогодні ми дамо відповіді на всі ці питання. Розглянемо основні типи вантажного транспорту, їхню вантажопідйомність та можливості перевезення. Фургони мають вантажопідйомність до трьох тонн. Вони підходять для перевезення невеликих вантажів, таких як продукти харчування, пакунки, меблі та інші товари середнього розміру. Оснащуються різними типами кузовів, бортовими, тентованими, ізотермічними або рефрижераторними, що дозволяє транспортувати вантажі з різними вимогами до зберігання. Вантажівки до п'яти тонн використовуються для перевезення більш габаритних товарів, включаючи будівельні матеріали, техніку, палетовані товари та промислові вироби. Довжина кузова таких авто може сягати семи метрів, а місткість – до сімнадцяти європалет. Можуть оснащуватися гідробортами для полегшення завантаження та маніпуляторами для самостійного розвантаження важких предметів. Вантажівки від десяти до дванадцяти тонн призначені для транспортування великогабаритних і важких вантажів, мають вантажний об'єм від двадцяти п'яти до шістдесяти кубічних метрів. Залежно від конструкції кузова, можуть перевозити товари на палетах, промислове обладнання, будівельні матеріали або продукти, що потребують температурного режиму. Оснащуються тентованими, суцільнометалевими або ізотермічними кузовами. Напівпричепи – ключовий елемент вантажного транспорту. Вони бувають різних видів. Тентований напівпричіп штора дозволяє швидке завантаження та розвантаження збоку, зверху або ззаду. Має місткість до тридцяти трьох європалет, а його внутрішній об'єм може перевищувати вісімдесят шість кубічних метрів. Використовується для перевезення різноманітних вантажів, включаючи палетовані товари, великогабаритні предмети та промислові матеріали. Самоскидні напівпричіпи призначені для транспортування сипучих вантажів, таких як пісок, щебінь, зерно, сіль або інші матеріали, що потребують швидкого розвантаження. Завдяки підйомному механізму дозволяють значно скоротити час вивантаження товару. Зерновози обладнані герметичними бортами та великим об'ємом кузова, що дає змогу безпечно перевозити сільськогосподарську продукцію. Бортові напівпричіпи підходять для транспортування великогабаритних і негабаритних вантажів, металоконструкцій, будівельних матеріалів або контейнерів. Відкриті борти дозволяють зручно завантажувати та кріпити вантаж. Деякі моделі оснащені гідравлічними кранами для роботи з важкими предметами. Рефрижераторні напівпричіпи забезпечують підтримку постійної температури, що необхідно для транспортування швидкопсувних товарів. Температурний режим може бути налаштований від глибокого заморожування до помірного охолодження, залежно від типу вантажу. Ізотермічні напівпричіпи виконують схожу функцію, але працюють за принципом термоса без активного охолодження. Спеціалізовані напівпричіпи включають контейнеровози, які дозволяють перевезення морських контейнерів різних розмірів – двадцятифутові, сорокафутові та інших, оснащені кріпленнями для надійної фіксації контейнерів під час транспортування. Цистерни використовуються для перевезення рідин, хімічних речовин, пального та газів. Їхні конструкції дозволяють зберігати специфічні умови для безпечного транспортування небезпечних або харчових продуктів. Автовози дозволяють одночасно перевозити кілька автомобілів, забезпечуючи їхню фіксацію та захист під час транспортування.
Лісовози призначені для перевезення деревини та оснащені спеціальними кріпленнями для утримання колод під час руху. Ось, мабуть, і всі основні типи вантажного транспорту та їхні можливості. Якщо щось залишилося без уваги або у вас є питання, пишіть у коментарях. Якщо відео було корисним, ставте лайк, а якщо вам потрібно організувати перевезення вантажу, звертайтесь до нас у Telegram або на сайт. Усі посилання в описі під відео.